Вони пішли. Обоє. Непомітно. Стелився снігом ще заспаний шлях, горіли ліхтарі, сховавши світло в своїх залізних слоїках-серцях. Тужили янголи, їм мерзли руці й крила, в очах камінних стигло дві сльози, а біла пані вельоном покрила журливий світ і вимерзлі сади. Шляхетний пан тримав її під руку і обіцяв без пафосу весь рай. Вона ж, сердешна, випивши розпуку, переступила долю аж за край. Ішла неквапом, сипала сніжинки, плела тумани сиві до коси. Зітхали з тугою засніжені будинки, дими пустивши на старі сади. А двоє йшли, минаючи сю зиму, в очах сум'яття, спалахи пожеж, і скільки ніжності та тихого інтиму в мовчанні вуст і шелесті одеж. У них роман, вони зізнатись мали у почуттях, що в серці зашарілись. Він так кохав, вона ж про те не знала. Зима і лютий, а довкруж веснілось.